Мої вітання, значить, по квартирі однокомнатній цій. Збираюся я закрити оцей ящичок. Блок живлення на світодіодну ленту в ванні. На потолку там у нас тут. І залишилося місце для роутера отут. От така розеточка сюди втикнеться роутер і тут приживеться, я думаю. По автоматах оця розкладка. Ми її знаємо. Значить, коридорчик включається там, там біля кухоньки і в спальні. Така от спаленька. Розеточки оці внизу і отам внизу. Значить, запиляв я сюди їх в кирпичики. З двох сторон ліжечка будуть свої розеточки. Ну і на балкончику, звичайно, є місце для стола і вимикач на дане світло балкона. Ну і там на балкончику є на всякий случай своя розеточка. От. Думаю, тут прекрасно поміститься стіл. Ну, а там ліжечко. Да. Прикольно, конечно, квартирка получилася. Хм. Значить, тут включається і світло цієї кімнати, а також виключається звідси на коридорі ці світильники, щоб не заморачуватися. Ну і тут стане гардероб, де переход. І в гардеробні в шкафу наш ящичок. Отам дві трубочки для заміни провайдера інтернета. І роутер на своєму місці. Розеточки. Тут, я думаю, теж щось появиться. І домофон, відеодомофон можна поставити сюди. По ванні дві клавіші для ванни, клавіша для вентилятора ванни. І звідси ми теж можемо включити або виключити світло коридора. Ну, така от суперова ванночка. Чик. Точніше, душова. Хлопці старалися. Оця от світодіодна підсвіточка. Її блок живлення знаходиться. Оця підсвіточка, звісно, дає свій ефект. І її блок живлення знаходиться в нас е, в тому щитку. Отам. Ну і тут можна буде виключити витяжку або включити світло над зеркалом, так як тут стане зеркало. От. Прикольно.
От, білий мрамор сюди перейшов. Білі кирпичики, звісно, на невеликій площі шикарно сюди вписуються, як тут, так і в комнаті. Я думаю, вони полаковані, мабуть. От. Отак точечки йшли, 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 а потім чик і без дверей на кухню перейшли. Хм. Ну і на кухні, відповідно, одна сторона, друга сторона, ой, люстра, і де наша. А, і дві сторони. Люстра, точечні світильники разом, а люстра окремо. Все. Понятно. По кухонці є тут і все необхідне. Там для холодильника залишили місце, рішили. Посудомойка, фільтр води, робоча поверхня, там електродуховка і тому подобне. І кабель на електроплиту на всякий случай у нас є, для котла розеточки. І в откосі, я так розумію, що тут зайде столешня, кухня буде з поворотом. От. І отой включатель у нас включає оцей кабель в ящику витяжки на блок живлення світодіодної ленти кухні.